Ты потом в Китай продаешь эти снимки? Чтобы они потом учились на, да, да, на, наших этих... Да. Да, нормально а все Нормально. Это, да. А, а нормально. что, типа, что влажное, так да? Не, не влажное, было. конечно. Просто пиздец. Просто что протираем, блядь. Бл я привык прощаться, и мне не вертает, друзья, а я. И вновь все. Мене ми ми нормально. нормально абсолютно. Ти може потієш. Доніки, доніки так, це. Тишки перемирає, ті ж сами, які мають. І тип картожи, да ведь? Сухо в залі. Да. Вчора влажно було, сьогодні ні. Це може від тебе, знаєш, ти там потієш там чи що. Типу останні раз накладку вмив.